Ефір головних новин Білої церкви продовжуємо актуальним інтерв'ю з перших днів війни в Україні сформувався потужний волонтерський рух, члени якого можуть дістати все і навіть більше. Для них немає слів, не можемо. Вони питають на коли. Тож на шляху до перемоги варто говорити про проблеми волонтерів, їхні потреби та усі підводні камені цієї нелегкої справи. Сьогодні у нас у студії Ольга Дубініна, представниця Білоцерківської волонтерської групи. Доброго дня, пані Ольга, раді вітати вас. Перше запитання, яке я б хотілося запитати, це взагалі як змінився, як змінилися будні волонтерів за цей рік повномасштабної війни. За повномасштабну війну дуже змінилися, дуже дуже багато праці був часто такі дні, що виїжджаємо зранку, приїжджаємо вже пізно вночі додому. Відправки, постійно щось знаходимо, постійно запити від хлопців, які треба виконувати. Роботи дуже багато. Чим насамперед от будні волонтерів, з чого розпочинається ваш день і чим він може закінчується? Розпочинається з того, що ми їдемо, щось привозимо, десь щось забираємо, десь щось дістаємо, за щось домовляємось, відправляємо. Відправляємо до обіду, з обіду у нас вже знову починається по новій все. Тільки відправку зробили і по новій все діставати, домовлятися, десь щось забрати, щось привезти. Чого найбільше потребують наразі наші захисники на передовій? От що вони саме просять у волонтерів, щоб дістати, знайти? Зараз дуже велика потреба у захисників е, дрони. Тепловізори, автомобілі, які горять зараз. Це просто витратний матеріал там. Автомобілі постійно потрібні, дрони також, тому що, якщо ви знаєте, що Китай надав рашистам антидрон, і вони перехоплюють наші дрони. Хлопцям зараз дуже важко через це. Як взагалі вдається діставати всю цю техніку закупати за які кошти? Чи донати наших українців, чи донати з міжнародних організацій різних? Як взагалі от волонтери працюють з цим? Особисто наша команда працює тільки з. Простими людьми ми пишемо пости, люди долучаються. У нас є декілька друзів за кордону, які нам допомагають. А то так ми збираємо постами в, на Фейсбуці. Чи вдається от, закупити все зразу, чи є якісь моменти, коли там на потім оплата, чи ще інші, чи не в боргах взагалі наразі волонтери? Можна сказати, що зараз в боргах і майже всі. Тому що ті запити, які дають нам захисники, коштів завжди катастрофічно не вистачає. Якщо ми закупили, значить на паливо не вистачає. Якщо паливо купили, значить не вистачає щось закупити. Люди зараз, можна так сказати, що не дуже долучаються до зборів. І, наприклад, щоб зібрати на автомобіль, зараз це дуже велика проблема. На той же самий дрон це також дуже велика проблема. Тому що збори майже стоять, дуже мало долучається людей. Ну, от ви волонтерка, яка взагалі займається цією справою, ще з 2014 року, вже це 9 років повноцінно. З того періоду, як, на вашу думку, взагалі змінилося волонтерство? Воно волонтерство е, дуже змінилося. Воно просто Укріпилося, можна так сказати. Зараз уже все злагоджено. Якщо раніше нам було важко, там ми багато чого не могли самі робити, то зараз у нас вже є свої волонтерки, да не одна. Ви знаєте, в місті, де плетуть сітки, шиють, в'яжуть. Це все це також дуже велика, кропітклива і важка праця. Це те, що хлопцям також дуже потрібно і рятує життя. Ті ж самі маскувальні сітки. Це зараз це вже цей процес іде як. Можна сказати, як по маслу. Напрацьований. Так, так. Він вже напрацьований за ці всі роки. Там плетуться сітки. Виправна колонія робить нам тушонку великими об'ємами. Розумієте, у нас вже все це так складено, що у нас вже ось отправка. Ми зібрали кошти, закупили те, що нам потрібно, доклали те, що в нас вже є. Ми вже його не шукаємо, не витрачаємо час. Просто відправили захисникам. Чи приїжджають сюди, от в Білу церкву безпосередньо захисники, там забрати автівку, чи ще щось. Я, з чим вони з вами діляться взагалі? Приїздять захисники сюди. Саме, як на мене, саме страшне, це коли вони кажуть слово дякую. Мені від цього хочеться завжди плакати. Чому? Тому що це ми їм повинні дякувати. Це ми повинні їм дякувати за все, що вони роблять для нас. Ми тут, ми в тилу. І можна сказати, ми сидимо в теплі, а вони там бідненькі страждають за нас, воюють за нас, віддають життя. Тому для мене це самі страшні слова. Я завжди кажу: будь ласка, не кажіть мені, дякую. Це дякуємо ми вам. Ось тут в тилу, як ви вже сказали, з якими проблемами волонтери найчастіше стикаються? Що от, які підводні камені є тут при роботі волонтером? Зараз у нас в місті є така проблема, що робляться фейкові сторінки. Із цих фейкових сторінок пишуть всякі наклипи на волонтерів. Чи ви особисто це... стикалися з таким? Так, так, ми особисто стикалися і стикалися з цим наші волонтери-колеги. Всі з цим стикалися, хто це робить і для чого це робиться, взагалі ми не розуміємо. Що саме щоб, щоб підірвати цей волонтерський рух? Чи, для чого? Ну, чи підірвати довіру людей до волонтерів? Ну таке зараз є. Що І це саме Вони проблема? пишуть в цих постах, до чого закликають, чи навпаки, що вони спростовують? Пишуть всяке різне: від образ до того, що всі крадії. Що волонтери все брешуть, що нікуди вони не їздять, нічого вони не доставляють. Ну, всяку маячню. На вашу думку, чи є в таких постах чи публікаціях про російський якийсь такий задум, чи ще щось? Ні, думаю, ні. E, взагалі, от ви читаєте це все. Як воно впливає на вас особисто, на вашу роботу, чи там навпаки хочеться сильніше і працювати краще, чи от, трохи опускаються руки після такого? Раніше дуже, дуже э, переживали, дуже були такі моменти, що плакала, зривалася. Все, зараз такого немає. Вже спокійніше більше відноситись, так? Вже спокійніше відносимося, стараюся ні на що не звертати уваги. Чи за такі пости ви їх там чи в поліцію подавали, можливо, якісь скарги, заяви, чи ще щось? Поки ще не подавали, але вже думаємо про це. Е, хотілося наступне запитання поставити взагалі взаємодія в Білій Церкві волонтерів. Між собою волонтери, зрозуміло, взаємодіють, допомагають, є співпраця. Чи існує така співпраця у волонтерів з міською владою? Як взагалі на цьому напрямку? Ні. Чи хотілося б, щоб вона існувала? Так. На яку можливу співпрацю ви от, розраховуєте? Ну, щоб допомагали, підтримували нас, щоб разом е е об'єднатися і більше робити роботи разом? Нам допомагають, я вам скажу, нам допомагають. Е з міської нашої ради нам дуже допомагає Петрик Юрій Федорович. Він закриває дуже багато запитів. Від авто, тепловізорів і всього іншого, це він закриває. З депутатів нам також дуже допомагає Оксана Сахарова і Єліна Фастівська. Ось ці запити з приводу... Всі інші, ні. Ось ці запити з приводу автівок і іншої допомоги, такої, яка дороговартісна. Як взагалі з нею, як вдається ремонтувати, знаходити і орієнтовно от скільки одна автівка коштує, яку не треба відправити на передову? Зараз ми купили дві, дві автівки: одна 4,5 тисячі доларів, інша 5,5 тисяч доларів. Ці кошти були зібрані. На пікап нам передав кошти 4,5 тисячі нам передав чоловік за кордону. Інші кошти нам також доклала добра людина, і трішки ми дозбирали уже постами. На ремонт викладаємо пости і люди скидають кошти. І за кошти людей ремонтуємо авто і відправляємо на фронт.